Чи можна долучити докази на стадії апеляційного розгляду? Відповідно до частини 3 статті 367 Цивільного процесуального кодексу України, докази, які не були подані до суду першої інстанції, приймаються апеляційним судом лише у виняткових випадках, якщо учасник справи надав докази неможливості їх подання до суду першої інстанції з причин, що об'єктивно не залежали від нього. Тобто, якщо особа не мала можливості подати докази раніше з об'єктивних причин, наприклад, про наявність таких доказів стало відомо вже після винесення рішення суду першої інстанції, або ж суд першої інстанції безпідставно відмовив у прийнятті таких доказів, апеляційний суд може прийняти ці докази. Важливо, що доведення винятковості випадку та причин, що об'єктивно не залежали від особи, покладається на учасника справи, який звертається з відповідним клопотанням або заявою. За більш детальною інформацією звертайтесь до фахівців адвокатського центру Жанни Грушко за номером під цим відео.